Привіт! Сьогодні я розповім, як створювати власних агентів на базі конструктору фреймворку n8n, або як його многі називають n8n. n8n – це онлайн-майданчик або фреймворк, де ви з'єднуєте блоки, вузли, або, як їх називають, ноди в flow або в сценарії. Тобто кожен сценарій, він завжди починається з якогось тригера. Також він має самого агента, до якого можна підключати інструменти, пам'ять або саму модель, та мати вихід, який йде до цільової системи або бази даних, яка нам потрібна для нашого flow, автоматизації чи, в принципі, агента. Давайте створимо агента, натиснемо Create Workflow, додамо саму простий тригер, який можна додати, це тригер чату. Додамо простого агента, додамо до нього модель Gemini. Додамо System Prompt, зробимо Helpful Assistant і давайте побачимо, як він відпрацьовує. Якщо тут ввести "Привіт, як справи?", то ми отримуємо відповідь: "Привіт, у мене все добре, дякую, як у вас справи?" Тобто це самий простий агент, який можна створити ось буквально за там 30 секунд, за минуту, без спеціальних промптів, без додаткових даних. Давайте спросимо, хто ти? Я велика мовна модель, розроблена Google. Давайте спросимо, що ти вмієш. Довго думаю, мабуть, много що вміє. Так.
Я можу відповідати на запитання, я можу генерувати текст, перекладати мову, узагальнити інформацію, пояснювати складні концепції, генерувати ідеї, допомагати з кодуванням, навіть редагувати та виправляти. Але він додає, що немає свідомості, почуттів, досвіду, не людина, не може виконувати фізичну і так далі, і тому подібне. Тобто, ось таким чином можна зробити найпростішого агента на своєму комп'ютері без якихось додаткових плат. Хочу зазначити, що Google надає користувачам використовувати свої моделі, деякі моделі безкоштовно до 1000 запитів в хвилину. Якщо їх буде більше, буде працювати загальна модель оплати, як це у GPT та інших провайдерів штучного інтелекту. Також мені дуже подобається використовувати OpenRouter. Що таке OpenRouter? OpenRouter – це ресурс, який має в собі багато моделей, які з'являються на ринку. Тобто це некий, ну, роутер, назовемо це так, перемикач моделей, будь-яких моделей штучного інтелекту різних розробників. Якщо ми перейдемо в моделі, ми можемо побачити, що тут є дуже багато моделей. Ну, практично всі, які зараз існують на ринку, які можна використовувати в будь-яких цілях в своїх проєктах. Плюс цієї системи в тому, що деякі розробники надають моделі використовувати безкоштовно. Особисто я вважаю, що це для того, щоб можна було б обучати свої моделі на даних користувачів безкоштовно. В безкоштовних моделях ми можемо знайти як deepseek V3.1, як OpenAI GPT OSS 20 з 20 мільярдами налаштувань. Тут також є Qwen Coder, Kimi, Google Gemma тощо. Тут їх дуже багато. Тот же R1. Тобто ви зареєструвались, натиснули на іконку свого аватару, натисніть Keys, натисніть на кнопку Create API Key, створіть ім'я ключу Можна встановити ліміт по токенам, але нам це не важливо. Створіть ім'я, натискаємо Create. Цей ключ потрібно десь зберегти, якщо ви хочете один ключ використовувати в різних сервісах, в різних місцях, тому що OpenRouter не дає можливість до нього доступу і подивитись його. Щоб його додати в ваш flow, обираємо OpenRouter Chat Model, створюємо новий аккаунт роутера, тобто це назва. Ось тут у вас є місце, де ви повинні вставити API KEY. Можна протестувати по типу Retry. Все, connected test successfully. Зберігаємо і можемо обрати модель, яка нам потрібна. А для цього, що рекомендую я? Вибрати в OpenRouter модель, з якою ви будете працювати. Для прикладу, давайте візьмемо deepseek V3.1. І спитаємо. Привіт, хто ти? Привіт, я твій віртуальний асистент, готовий допомогти з різними питаннями. Пиши, чим я можу бути корисним. Ось самий простий приклад, як створити агента штучного інтелекту на базі n8n. Як встановити n8n без болю? Найпростіше — це хмарне середовище n8n. Зареєструвалися, і у вас все працює без головного болю, ви використовуєте його по своїм бажанням. Для спокійних тестів в офлайн вам достатньо буде встановити агента на ваш комп'ютер. А якщо вам потрібно більш просунуте використання через Docker, через власний сервер, для власних додатків, застосунків, то можна встановити n8n на віртуальному сервері.
Наприклад, деякі сервера вже мають образи встановлення з предустановленим n8n актуальної версії. Я не розробник, я для того, щоб налаштувати сервер, я найняв спеціаліста, який мені допоміг з налаштуванням мого сервера та зробив мені автоматизацію по оновленню. Дякую цьому спеціалісту. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Натисніть колокольчик, натисніть лайк, це важливо для просування цього каналу. Також щоденно я публікую нові новини AI та IT світу в телеграм-каналі Andrii AI. Посилання буде знизу. Дякую, до побачення.